Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. В фінансовій сфері наступного тижня вас чекають якісь приємні і неочікувані дрібнички. І швидше за все якось пов'язані з минулим. Можливо, вам повернуть борг якийсь, про який ви вже давно забули. Чи доплатять якусь недоплачену копійчину з якоїсь роботи, чи за якийсь проект, який ви давно завершили, і ви думали, що там уже все оплачено. Чи хтось із ваших рідних, близьких, дуже добре знайомих людей захоче вам якось допомогти, якось чимось підсобити, чи зробити для вас якийсь приємний подарунок. Здоров'я буде чудове, буде на висоті. Вдосталь сили, вдосталь енергії, міцний імунітет. Все, за що ви не возьметеся, які перепони чи виклики не ставали перед вами наступного тижня, вас на то все хватить і сили, і натхнення, і енергії. Бо організм чудово працює, бо імунітет практично ідеальний. Бо, як казали сто років тому, в здоровому тілі здоровий дух. І все у вас в плані здоров'я чудово, прекрасно і шикарно. Ох, романтичні ж ви стосунки. Наступний тиждень в романтичних стосунках буде періодом розкриття якоїсь правди. Можливо, ви дізнаєтеся, що ваша кохана людина десь у чомусь вас обманювала. А можливо, навпаки, ваш обман щодо коханої людини вилізе назовню. І, звичайно ж, це аукнеться хоч одному, хоч другому, бо нікому не подобається, коли його обманюють. Чого б це не стосувалося, чи дрібненької якоїсь брехеньки, чи такого крупного обману. Нам то не подобається, коли з нас роблять дурака і нас якось дурять. І це, швидше за все, призведе до якогось конфлікту. А в ваш відпочинок втрутиться якась людина, якій захочеться, щоб усе було так, як він скаже. Ну, або так, як вона скаже. Тут можуть бути варіанти. Швидше за все чоловік, але хто його знає. Але ця людина, ну, як би то так пом'якше сказати, чи взагалі така не сильно розумна, чи саме наступного тижня вона просто хоче влади, хоче уваги, хоче, щоб усе було по її. Але як то по її, якої уваги, як все то організувати, людина не має ні малейшого поняття, от я просто хочу, щоб було отак. А чи його можливо оте отак зробити, чи неможливо, чи це взагалі реально, нікого не хвилює, бо я так хочу, я вирішив, що я тут головний. Ну і, звичайно, з такою людиною дуже важко нормально відпочити, а тому відпочинок подарує не надто приємні емоції вам наступного тижня.